Сідаємо на перекус. Сало з часничком, з помідором і чорним хлібом. Всім смачно. На вечір зроблю ікру кабачкову. Конечно, ти що, така жара? Да. Ікра готова. Так, 18:15. Виходимо. Знову там на моєму місці косять. Ну нічого, просто пройдусь та і все. Зарядку робити не буду, а пройдусь. Ну, хлопці косять, я стану там буду робити вправи. Не хочу. Пройдусь. Теж добре. Воно, бачите, хлопці косять. Нічого не празднують, ні свято, нічого, да? Бо треба косити. Весняний день рік годує. Що там казати? Ось скільки вони вже тут накосили. А тут ось вже перевертають, сушать. О, як свірчок. Цвіркун цвірчить. Ось. Та молодці. Нехай косять. А я вже доходжу до мосту. Так, ми вже на старті. Ідемо. Пішли. Ой. Ну, хоч не жарко. Сонце це палило аж до 6 години. А це вже так гарно. Прохолодненько, вітерець дує, все добре. Ідемо.
Сьогодні грибочки з'явились, дивіться, які класні. Бачите, печерички. Прямо на доріжці. Дивіться, яке небо. Це я оглянулась, дивлюсь, ого, які хмари висять. Там сонце, де йду. Дивіться, ще два грибочка. Ану, які вони хороші. Да, печерички теж. Оце в мене вже 5 штучок. Ух ти, дивіться, який. Ну, треба його акуратно зірвати, щоб ножка не вирвалася. Ну, отак. О, о, хороший. Ось дивіться. Мені шкода, що оті вирвалися з ніжками. Ну що ж поробиш вже. Буду акуратніше. Як в корзинку поклала, ці меншенькі. Та йду. Ще один. У мене сьогодні грибний день. Треба тільки отак акуратно ламати. Це і не вийшло. Ну що ж, нічого не поробиш. Ну я ж не знала, що тут гриби. Можна було б ножичка взяти. Я вчора йшла, не було грибів. А сьогодні є. Ось. Так, збираюсь вечерять. М'яско і ікра. Чого ти регочеш?
Ні, ні, я про своє, я тут дивлюся.
А, я думала, ти з мене, да.
Тебе? Ні, ні.
Понятно. Так. Мені треба купити батарейки, Сережа. Оці віса.
Я одну знайшов якусь вчора.
Вони вже геть сіли.
Що, видергують?
Не хочуть геть працювати, да.
Ну, Света, ти ж розумієш, коли там нема батарейок, вони ж не зароблять, не треба ним клацати.
Да.
Хоч подивись на них. Вроді як нова.
Так, м'яско. Без шкірки. Ось.
Так. Хотіла зважити, але не виходить. Не працюють ваги. Так, на глаз. Отака вечеря буде. Так, все, дівчатка, 19:05. Буду вечеряти. І на сьогодні все. Дякую, що ви були зі мною цілий день, що ви мені писали, що ви мене смішили. Пишіть, що ставили мені лайки, що писали мені коментарі, що підписувались. Сьогодні навіть підписалось 4 чоловіки. Я вам дуже-дуже вдячна. І до завтра, мої дорогенькі. До зустрічі, до побачення. Бережіть себе. До побачення.